Всім привіт! Сьогодні ми будемо пробувати перший раз робити макіяж. Насправді мені дуже цікаво, як це вийде, бо я, по суті, сама ще ні разу ніколи не малювалась. Дуже цікаво в мене виглядає зачіска, звісно. Е, і, типу, я не знаю, як це вийде, але ми попробуємо. Я, коротше, вже нанесла, так як вони кажуть, праймер. Тобто я нанесла крем, не сонцезахист, тому що сьогодні нікуди не планую виходити. Одна дівчинка наносила, коротше, гігієнічну помаду перед тим, як робити макіяж. Тому я нанесу теж, щоб губки не були сухенькі. Я думаю, що мені вже достатньо було, ну, типу, протрималося. Тому я нанесу бі бі крем. У мене отакий Benecos, чи як він називається, бі бі крем вісім в одному. І, типу, такий відтінок трошки засмаглості, бо ми були на Ібіці недавно, і тому я взяла темніший відтінок. У мене, по суті, і так шкіра темніша трохи. Не знаю, чи не нам. Мені здається, його треба змочити чуть-чуть легенько, і тоді краще буде наносити. Зараз я вернуся. Я змочила спонжик, але я думаю, що освітлення тут, звісно, погане, було б краще отам, але там в мене немає дзеркала, в мене дзеркало отут. Тому е, виходимо з того, що ми. Чесно, я не знаю, як це наносити, але я нанесу отак на долоньку. Я, напевно, взяла дуже багато бі бі крему. Ну, типу, угу. I don't know. Боже, я взагалі нічого не бачу. <laughs> Я взагалі нічого не бачу. А що там міняється? Ну, напевно, якщо не дуже видно різниці, це значить, мені підходить цей тона, ну, бі бі. Мені здається, що нічого не міняється. Ну, напевно, цьому і суть цього бі бі крему. Щоб нічого не мінялося. Коротше, я як нанесу, я поверну. От щось типу цього. Щось таке. Коротше, поки що я на такому етапі. Зараз, якщо я не помиляюся, треба нанести консилер. Але я можу помилятися. Я бачила, що наносять сюди. Я не знаю, яким чином. Сюди вроді. Коротше, сюди. I don't know. Типа казали в кутик точно зона затемнення на почервоніння в мене отут, отут.
Де ще? Не знаю, казали вроді на лоба наносити. Отак от. Що це таке? І чижі на бороду. У мене є отакий мишечок. Я як ніндзяго. Я не знаю, я візьму такий. Отака кісточка у мене. Зараз спробуємо це все розташувати. Ну, я буду біла. Коротше, я повернусь, коли я це розташую. Що я можу сказати? Я не знаю, це треба порівняти, але я собі зараз якусь китаянку нагадую. Ну, типу, у мене якісь очі такі цікаві стали. I don't know. Ну так, да, звісно, тут видно, що я намальована. Ну, може, коли вії намалюю. Більш-менш воно забрало почервоніння, не дуже прям сильно. От тут, наприклад. Може, це просто треба більше додати, але я не дуже хочу насправді. Перший пробний буде отакий. Ще в мене немає кісточка для брів, але, ну, типу, я їх не вкладаю, нічого не роблю. Добре, ми переходимо до рум'ян. І в мене вони отакі від Essence. Ну, коротше, мені показало, що потрібно наносити на такі частини, як... Божечко, як це відкривається? Ага, отак просто. У мене отаке. У нас тут почне появлятися бузька така. Мало, ну, по крайней мірі. Вибачте. Вибачте. Ух! Ух, ляпс. А, отут. Я не знаю, чи це багато, чи ні. Але ми зараз побачимо. Ну, сам вайб малюватися мені подобається. І на кінчик носа там. Ой, мені здається, що це забагато. Я повернусь, коли намалююсь. Ну от, вийшло щось типу такого. Насправді дуже гарно пахне кісточка, я не знаю, я не можу просто. Добре, тепер потрібно пудру. У мене пудра. О, як я її маю відкрити? Відкрила. Звичайно, дуже погана ідея вдівати білу футболку на це дійство, але вже інакше не буде. Отака пудра від Maybelline, відтінок сто тридцять. Вона Наноситься, я буду наносити отаким спонжиком. Ой, спонжиком, що говорю, кісточкою. Наноситься вона насправді, типу, практично на все лице. Я не знаю на що. У мене воно і так уже якесь заматоване, чесно, ну, на вигляд. I don't know. Зараз я повернусь. Я повернулась, я нанесла. І я не знаю. Ну, типу, на мені видно, що... Чуть не впав телефон. <laughs> На мені видно, що на мені макіяж. Це раз. Я ще нанесу туш і помаду. І тоді подивимося. От такий от результат після того, як я нанесла туш. Ось на такому світлі покажеться. Ну, я якось дуже матова, мені здається. Типу, мені хочеться блиску. Напевно, треба хайлайтер. Але загалом мені здається, що мені подобається. Помаду ще. Ось така мені подарувала Дануська. Ось такий от відтіночок. Як я вже така вся матова, ну то буде і так. Все. Відкрила вікно. Мені здається, що воно старить насправді. Щось типу такого. Що мені не подобається, це те, що там видно прищики. І ця, ці зони, типу, занадто, воно ніби світле, але одночасно не повністю перекрило темні кола під очима. Хм. Хочеться хайлайтеру, насправді. Дуже хочеться хайлайтеру отакого тут, отут, типу, щоб ніс трошки блистів теж, бо якось занадто матово. Ну, не знаю. Отаке от вийшло у мене на перший раз. Типу, на перший раз йде. Отже, в кінцевому варіанті висновку вийшло так. Мій перший experience. Я пофоткалась, і мені фотки подобаються. Тому, не знаю, попробую ще малюватися. Мені подобається. Тільки те, що не подобається, що воно може всюди десь замацькатись туди-сюди. І, ну, в цьому самому макіяжі мені не подобається, що воно так, типу, видно, що в мене на лиці макіяж. Я люблю, коли не видно. Тобто природні, типу, щоб воно більше блистіло туди-сюди. Це більше матуюче. Я таке не дуже люблю. Тому так. Всім bye!